Редко – це слов'янське особове ім'я, яке, ймовірно, утворилося від сербського іменника ред, що означає ряд, порядок. Існування імені Редко в українському середовищі 16-17 століть підтверджують записи, такі як Редко Григоренко, зафіксований у 1600 році, та козак Прилуцького полку Редко Токаренко з 1649 року. Також у 1649 році згадується козак Корсунського полку Петро Редченя. Ім'я Редко можна порівняти з давньосербським іменем Редило та давніми прізвищами закарпатських українців, такими як Реда, Редей, Редник. Особливо інтригуюче є припущення, що ім'я Редко може бути пов'язане з антропоосновою Реде, яка згадується серед кріпаків у 1213 році в селі Бан, що знаходилося у маєтку Красна. Схожі на Редко імена Радко, Родко, Левко, Радка, Денко, Жатко, Ленко, Радно, Райко, Ралко, Шко, Рожко, Рудко, Селко, Ходко.